Друзі, вітаю вас на моїй кухні. Сьогодні поділюся рецептом домашніх біляшів, які не потрібно смажити в олії. Я спечу їх у духовці на оригінальному дріжджовому тісті, і завдяки додаванню одного незвичного інгредієнта воно виходить неймовірно м'яким і ніжним. Біляші будуть дуже смачні, ароматні, з соковитою м'ясною начинкою і, головне, без смаження в олії. Обов'язково приготуйте і порадуйте домашніх смачною випічкою. Підготувала продукти, які мені знадобляться, перелік ви бачите на екрані, а також залишу під відео. Починаю замішувати тісто з того, що додаю ледь теплий кефір, дріжджі і соду. Так, друзі, соду, моментально починається реакція ось така. І далі додаю цукор, буквально пару хвилин постояла. І ось, друзі, подивіться, дріжджі моментально почали працювати. І далі додаю е, сіль, яйця, рослинну олію. Все це перемішую добре. І тепер буду додавати борошно частинками і замішувати дуже м'яке, таке еластичне тісто. Воно буде трохи липке, але воно таке і потрібне нам. Тісто просто надзвичайне, друзі. Я коли вперше приготувала ось такі біляші на такому тісті, то це просто призвело до вау-ефекту, бо тісто насправді дуже смачне і вироби з такого тіста дуже довго залишаються свіжими. Ну, якщо не з'їсте все одразу, то можна протестувати, як воно поводиться через декілька днів. Ну і тепер викладаю вже на стіл, починаю замішувати тісто. Це в мене зайняло, ну, десь хвилин десять я вимішувала. І ось, друзі, подивіться, яке чудове, м'якеньке, дуже гарне тісто вийшло. І тепер ставлю його на розстойку, мисочку змащую рослинною олією і ставлю на годинку у тепле місце. У мене це розігріта до тридцяти градусів духовка, вимкнена, і там я завжди ставлю тісто на розстойку. М'ясо я вже подрібнила разом з цибулькою. Це в мене був свиний гуляш, і тепер хочу додати зелень. Це, мені здається, надасть соковитості і додаткового смаку. Ви додавайте, якщо хочете, чи можна без зелені, це вже за вашим смаком. І також я додала перчик мелений і коріандр. Я люблю цю приправку. Ви додавайте, що вам подобається. Можна додати часник, якщо ви любите. Ну і, звичайно, сіль.
Е, треба, щоб начинка була трохи солоніше, аніж на котлети. Е, я так люблю, ви дивіться, як вам більше подобається. Ну і тим часом тісто вже піднялося дуже гарно. Подивіться, яке воно волокнисте, дуже еластичне, м'якеньке, дуже гарне тісто. І тепер я його зважила і поділила на вісім шматочків. Роблю з них ось такі кульки і залишаю десь на хвилин п'ятнадцять під плівочкою і рушничком. І тепер розкачую кожен шматочок ось так, відкладаю і буду розкладати начинку і одразу робити, формувати вже біляші. До речі, начинка може бути будь-яка, з будь-якого м'яса, чи курятина, чи може асорті, свинина з яловичиною. І тепер ось, друзі, беру вже деко, пергамент кладу на змочене водою деко. І тепер уважно дивіться, хто може ніколи не робив ось таким чином біляші з отвором зверху. Ось дивіться, друзі, ось так от я підкачую шматочки тіста, ось так складаю їх і роблю такий мішечок. Ось так, дивіться, все дуже просто. І ось так розподіляю, притискаю трохи зверху, і ось такі біляші виходять, дуже буде смачно, і всередині зберігається соковитість, вони не тріскаються, не лопаються, не розкриваються, все буде чудово і смачно. До речі, ви бачили, що в мене був шматочок сала до м'яса. Якщо у вас нема сала, то можна покласти всередину, перемішати фарш, начинку разом з кімнатної температури шматочком вершкового масла, також буде смачно. Ну і тепер викладаю вже їх на деко і залишу під плівочкою і рушничком ще на хвилин п'ятнадцять-двадцять, для того, щоб вони ще трохи піднялися. Зверху я їх нічим не змащувала, повірте, друзі, це і так буде дуже смачно. І вже можна вмикати духовку на сто вісімдесят градусів і будемо випікати їх на режимі верх-низ, без конвекції, на середньому рівні, ну, десь хвилин тридцять п'ять сорок, дивіться по своїй духовці.
Ну і ось, друзі, подивіться, які в мене вийшли красені, просто супер ароматні. Ледь дочекалася, поки вони трохи охолонуть, щоб можна було взяти в руки і показати вам цю м'якість, і такі біляші просто неймовірні. Вони добре пропеклися, тісто просто неймовірно м'яке, ви бачите, воно ідеально підходить для такої випічки. Подивіться, які вони пишні, рум'яні, а всередині соковита м'ясна начинка. Я вважаю, що біляші в духовці – це справжнє відкриття. Друзі, неодмінно зберігайте цей рецепт, приготуйте і порадуйте своїх близьких неймовірною смакотою. Ну а я чекаю на ваші вподобайки, підписки і коментарі. До речі, на каналі є ще багато домашніх страв на будь-який смак. А в наступних відео буде ще більше цікавого, не пропустіть. Дивіться і готуємо разом. Ну а я, друзі, бажаю вам миру, всього найкращого. До зустрічі!